Я просто почала якось ще більше цінувати стосунки. Воно так красиво звучить. Чоловік і дружина. Мені саме слово хлопець, воно якесь смішне. <laughs> Ну, тобто, ну, в значенні воно де хлопець, окей, а це мій хлопець, якось смішно. <laughs> Вот. А це мій чоловік, <laughs> це вже престижно.
Я чула, ти Влада називаєш партнер здебільшого.
Ні, щас чоловік, а був, мабуть, скоріше партнер, ніж хлопець.
Да, бо там, ну, ми вже майже 5 років в стосунках, і там, не знаю, останній рік-півтора якось вже було складно називати одного, там, це моя дівчина, це мій хлопець, ми вже скільки разом всього прожили, що якось, ну, це якось не окреслює всього, чим ця людина є. Я вже десь півроку ще до весілля, коли виходив, чекав таксі, казав таксисту, що зараз прийде моя дружина, ну, хоча ми ще не були одружені. А зараз я так можу повноправно казати.
І хейтери в тіктоці не можуть сказати, який він тобі чоловік.